Привіт! Мене звати Ірина Ковтун, я практикуючий психолог, і у цьому відео хочу поговорити на дуже важливу і болісну тему. Чому ми залишаємось в стосунках, у яких вже давно нещасливі? Ви коли-небудь відчували себе вдома, де вам не раді? Коли ви повертаєтесь з роботи і замість спокою відчуваєте клубок в горлі? Скажіть чесно, ви колись ловили себе на думці «я розумію, що мені тут погано, але піти не можу»? Це відчуття, ніби ви в пастці з відчиненими дверима. Немає вже тепла, близькості, радості. Є лише втома, напруга і відчуття, що ви застрягли в болоті, яке засмоктує все сильніше. Якщо ви впізнали себе в цьому описі, це відео для вас. Підтримайте його лайком, щоб алгоритми показали його тим, хто зараз теж шукає вихід, і підписуйтесь. Тут я простою мовою пояснюю складні стани душі. Найчастіше люди думають, що залишаються в таких стосунках через страх самотності. Але в терапії виявляється, що справа не лише в цьому. Справжній страх – це не відсутність людини поруч, це страх зустрітися з тією порожнечею всередині, яку ви роками затикали цими стосунками. Це тривога, невпевненість у власному я, старі дитячі травми, які піднімають голову, як тільки зникає зовнішній шум. Ви боїтесь не самотності як факту, а того стану, коли доведеться запитати себе, а хто я без цих стосунків? І тоді навіть болючий, але знайомий партнер здається безпечнішим, ніж невідомість і тиша власної квартири. Ми часто думаємо, що рішення приймаємо розумом, але у стосунках вирішує не логіка, а прив'язаність. Ваша префронтальна кора, ваш внутрішній аналітик, може кричати «він, вона тебе не поважає, тобі погано». Але лімбічна система, наша древня частина мозку, шепоче «зате ми знаємо, як тут виживати». Психіка тримається за знайоме зло. Бо знайоме – це передбачуваність. Ми знаємо, коли буде скандал, знаємо, як міритись. Нове ж життя – це хаос для нашої біології, тому фраза «я знаю, що треба йти» – це лише думка, а готовність піти – це зміна всієї внутрішньої архітектури безпеки, на що потрібен час і ресурс. Ще одна важлива причина – це внутрішній сценарій, особливо у тих, хто з дитинства звик бути зручним. Якщо ви зростали в родині, де любов треба було заслуговувати, де мама терпіла заради дітей або де ваші почуття ігнорували, у вас сформувався м'яз терпіння. Ви навчилися підлаштовуватись і не створювати проблем.
Для вас стосунки – це не про задоволення, а про витривалість. З'являється несвідоме переконання: стосунки – це завжди важко. Якщо я піду, я зрадник або слабак. І тоді замість питання, чи добре мені тут, ви болісно шукаєте відповідь на інше. Чи маю я право на щастя взагалі, якщо іншим навколо важко? Дуже часто людей утримує надія. Надія на те, що партнер зміниться. Це найпідступніша пастка. Ви живете не з реальною людиною, яка зараз поруч, а з покращеною версією її образу у вашій голові. Ви пам'ятаєте той перший місяць знайомства і вірите, що він або вона обов'язково до цього повернеться. Психіка фокусується на рідкісних моментах тепла, ігноруючи місяці холоду. Ви ніби граєте в ігрові автомати, один виграш на тисячу програшів. Змушує вас знову і знову кидати монету свого життя в ці стосунки. Але правда в тому, що надія без дій партнера – це просто відсрочка вашого життя. Хочу сказати це дуже чітко. Якщо ви залишаєтесь у стосунках, де нещасливі, це не означає, що з вами щось не так. Перестаньте себе картати. Самокритика – це додатковий вантаж, який не дає вам підвестися. Ви залишаєтесь там не тому, що ви дурна або слабка людина, а тому, що всередині вас іде запекла боротьба за виживання. Ваша психіка просто намагається вас захистити тим способом, який вона знає. Вам потрібна не критика, а співчуття до себе. Тільки з точки самопідтримки з'являється реальний рух і сила щось змінити. Осуд лише паралізує. Чого ж почати? Перший крок – це не рішення йти, це чесність із собою. Не намагайтесь сьогодні ж зібрати валізи, якщо не відчуваєте сил. Просто сядьте і дайте відповідь на три запитання. Що мене тут тримає насправді? Страх грошей, діти чи страх думки сусідів? Друге. Чого я боюсь втратити, якщо ці двері зачиняться? Можливо, це лише ілюзія стабільності? І третє. Чого мені не вистачає найбільше? Поваги, сексу, безпеки чи просто права бути собою? Дозвольте собі розібратись з цим поступово. Усвідомлення – це вже п'ятдесят відсотків шляху до свободи. Зі стосунками, у яких ви нещасливі, можна і треба працювати м'яко, у своєму темпі, без насильства над собою. Ви не повинні проходити цей шлях наодинці. Якщо ви відчуваєте, що самостійно розібратись заскладно, що страх сильніший за вас, приходьте на консультацію. Ми знайдемо ваш внутрішній ресурс разом.
Я працюю онлайн, тож ви можете отримати підтримку, де б ви не були. Всі посилання на мій інстаграм, телеграм та інші соцмережі в описі під цим відео. Також підписуйтесь на мій ютуб та тікток, щоб щодня отримувати маленькі підказки вашої душі. Напишіть у коментарях, яка з цих причин найбільше відгукнулась саме вам. Це допоможе іншим побачити, що вони не самі в цій ситуації. Дякую, що були сьогодні зі мною. Бережіть себе і до зустрічі в наступних відео.